Ну і з нами на зв'язку Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради із питань національної безпеки, оборони та розвідки. Єгоре, вітаємо.
Добрий вечір.
От зараз Україна активно готується до саміту НАТО у Вільнюсі. Так, і прем'єр-міністр Денис Шмигаль казав, що фраза про відкриті двері для нашої країни цього замало. Чи має шанс Україна отримати конкретні умови і терміни? І якщо членство України в НАТО обговорюється, то на яких майданчиках ще?
Це основна наша мета, щоб ми отримали конкретну пропозицію, конкретне, ну, я не скажу, що запрошення, да, на сьогоднішній день, тому що ми розуміємо, що має пройти все ж таки, ми маємо перш за все перемогти і маємо якнайшвидше зробити наше домашнє завдання. Ось ми зараз говоримо про те, щоб у Вільнюсі на саміті було таким чином прописано наше майбутнє членство в НАТО, щоб ні в кого не виникало сумнівів, що Україна буде в НАТО. Яким чином це буде прописано? Якраз ми на цьому і над цим і працюємо, і в тому числі на рівні парламенту. Ми працюємо з парламентами інших країн. Тут ні для кого немає секрету в тому, що є країни, які нас абсолютно підтримують, є країни, які мають застереження. Вони не те, щоб не підтримують, мають застереження. Ось з ними і ми працюємо. Я зараз, наприклад, повертаюся з відрядження з Данії. Там, зокрема, були зустрічі з міністром оборони, і досить непогані є новини щодо допомоги нам озброєнням. Але і про НАТО ми також спілкувалися з парламентом, з спікером парламенту. Вони, в принципі, за, але все ж таки чекають закінчення війни. Тому ось так країна за країною ми пропрацьовуємо, і після закінчення війни наше завдання, щоб якнайшвидше ми отримали 30 так від 30 країн-членів НАТО.
А скажіть, будь ласка, хотів би уточнити от стосовно тих пропозицій щодо нашого членства, які мають бути прописані, які мають бути озвучені на саміті у Вільнюсі. Це мають бути певні гарантії чи ні? Ми правильно розуміємо?
Це має бути таке формулювання, яке дає нам гарантії вступу в НАТО. Ми зараз наголошуємо на тому, щоб Україна вступила в НАТО без плану дій щодо членства, яке до рішення про залучення або запрошення Швеції та Фінляндії було обов'язковою процедурою. Зараз є прецедент запрошення цих двох країн без ПДЧ. Ми на цьому також наголошуємо, але ми розуміємо також опасіння наших партнерів про те, що там це має бути після війни і після деяких реформ, які ми маємо зробити.
Ось в такому форматі ми і дуже чекаємо, що буде прописано в фінальному комюніке саміту в Вільнюсі.
Пане Єгоре, Столтенберг сказав, що Україна стане членом Альянсу в довгостроковій перспективі, але от зараз її треба перемогти у війні як суверенній державі. Як ви можете прокоментувати його слова?
Столтенберг є найманим менеджером, одне з завдань якого зберігати єдність всередині Альянсу. Поки немає політичного рішення одностайного всередині Альянсу, він досить обережно говорить публічно, ну, таким чином. Не публічно, коли ми зустрічалися і говорили, він абсолютно, абсолютно за те, щоб Україна стала членом НАТО, але розуміє, що до політичного рішення ми можемо зробити дуже багато на технічному рішенні, на технічному рівні, де-факто стаючи країною НАТО, в тому числі залучаючи більше озброєння західного, переходячи на зразки західного озброєння, на стандарти у обороні, у командуванні, ну і так далі. І якраз на це зараз направлено максимум його роботи як генсека, і, в принципі, вони ж також координують і в Рамштайні цю роботу. А далі будемо працювати на політичному рівні з різними країнами.
Ну, також хотілося б поточнити, які законопроекти із тих, що наближають Україну до стандартів НАТО, ми маємо ухвалити ще до червневого саміту. Тобто, яку домашню роботу ми ще маємо завершити?
Це, власне, те, що ми хочемо показати нашим партнерам, що, незважаючи на війну, ми продовжуємо реформи і продовжуємо наближення до стандартів НАТО. Зокрема, йдеться про три таких ключові законопроекти, які були погоджені ще до війни з НАТО, про необхідність і першочерговість таких законопроектів. Це реформа СБУ, це реформа державної таємниці та це реформа цивільного нагляду або цивільного контролю над сферою безпеки та оборони. Я сподіваюся, що до червневого саміту ми приймемо всі ці три законопроекти і дамо аргументи нашим партнерам, нашим союзникам про те, що Україна рухається. І, до речі, наші партнери дуже високо цінують, що, незважаючи на війну, ми реформуємося. І це, я сподіваюся, що підштовхне їх все ж таки не писати двері відкриті, а прописувати вже конкретне запрошення для України.
Ви також зазначали, що після завершення війни Росія має бути роззброєна і позбавлена статусу ядерної держави. Як практично це можна зробити?
Це завдання, в принципі, не тільки для України, а й для наших партнерів. І ми якраз таки також обговорюємо це питання. Це, мабуть, що найбільш така невизначена поки що зона, і, зокрема, на конференції Мюнхенській по безпеці також було різні позиції щодо майбутнього Росії. Але, в принципі, всі погоджуються, що поки Росія має ядерну зброю, вона буде загрожувати безпеці євроатлантичної спільноти. Тому, як мінімум, можна прив'язати зняття санкцій до роззброєння. Звісно, що це має відбутися після, як мінімум, зміни режиму в Російській Федерації, тому що з цим режимом точно не можна домовитися ні про що. І коли відбудеться зміна режиму і відбудеться, всі ці пункти будуть виконані, про які говорить наш президент, це і виплата репарацій, і засудження всіх військових злочинців. Ось після цього четвертим пунктом має бути роззброєння Російської Федерації саме ядерної зброї. І тоді, можливо, можна розглянути питання щодо зняття санкцій та запрошення знову до цивілізованого світу цієї країни.
Що ж, дякуємо вам, Єгоре, що долучилися до нашого ефіру і марафону «Єдині новини». Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради із питань національної безпеки, оборони та розвідки, був з нами.